Марго, спробуй заспокоїтись. Дихай повільніше, інакше подихів не вистачить до кінця дня.
І добре, я спробую.
Чи можу я зробити тобі укол?
Так.
Ти готова?
Так.
Ваші оранжоніки.
Дякую, ми вже йдемо. Зачекай. Я хочу перевірити твою нестачу вдихів. Давай ще трохи посидимо, в тебе нестача більше, ніж триста вдихів.
Все добре. До кінця дня баланс відновиться.
Почекай. Ти не сказала, що сталося.
Мого батька більше нема.
Боже, який жах.
Це неправильно. Так не можна. Ти навіть не уявляєш, якою він був людиною.
Марго, я... я співчуваю тобі, але тобі потрібно заспокоїтись. Твоя нестача дихання не повинна перевищувати п'ятсот. Ти ж знаєш, наскільки це небезпечно.
Ден, дякую за твою увагу, але я з цим розберуся сама.
Я тебе не відпущу.
Ден, це наше перше побачення. Ти не повинен займатися моїми проблемами.
Я хочу.
Це якась системна помилка. Я весь день дихав дуже повільно. Я не міг за ранок зробити п'ятнадцять тисяч вдихів.
Наша система ніколи не дає збоїв. Вона працює як годинник.
То випишіть субсидію, іначе я помру через кілька хвилин.
Для субсидії потрібно приходити з пакетом документів, а не обвинуваченням на адресу нашого програмного забезпечення.
У мене немає часу для підготовки документів. Я ж не знав.
Грето? Мені терміново потрібна твоя допомога.
Допоможи мені, чого ти стоїш?
Він не живий?
Та що ти? Просто людина прийшла до мене відпочити. Це ж найкраще місце для відпочинку, хіба ти не знав?
Мені терміново потрібна субсидія на п'ятсот або тисячу вдихів.
Хто в нас такий марнотратний?
Це Марго. Познайомтесь.
Номер.
Що?
Мені не потрібно її ім'я, скажи номер.
Марго, назви свій номер.
Вона безмовна?
Б три п'ять шість сім вісім вісім Ф.
Потрібно п'ятсот чи тисяча?
Давай тисячу, про всяк випадок. У Марго нервовий зрив.
Тисяча вдихів на Б тридцять п'ять вісімдесят сім шість
вісім вісім Ф.
вісім вісім Ф. Коли? Угу. Зрозуміло. А що ж твоя подруга не сказала, що вже отримала субсидію у цьому місяці?
Отримувала.
Минулої середи.
Ти подивися на неї. Вона вирішила отримувати субсидію щотижня. Ми на таких, як ти, повітря не наберемося.
Навіщо ти брала субсидію?
Минулої середи померла моя мати. Сьогодні батько.
А якщо в тебе завтра помре брат, ти знову прийдеш у банк?
Грето!
Що, Грето? Що я можу зробити? Я не можу роздавати вдихи кожній твоїй подружці. У нас у законі прописана одна субсидія на місяць. І те, що ти, мій брат, нічого не змінює.
Так я до тебе перший раз у житті з таким проханням прийшов. Ти для своїх подруг щодня цю послугу робиш.
Ти хочеш побачити мене за ґратами, так?
Та ніхто тебе не посадить, не сміши мене.
Ні. Я сказала, це неможливо.
Добре, даремно ми сюди прийшли.
Де не почекай! Я сподіваюся, ти не збираєшся вести її туди.
Це не твоя справа, Грето.
Приберіться мене, будь ласка.
А якщо я побачу, куди ми їдемо, мене доведеться позбутися?
Якщо хтось дізнається, що я привіз тебе сюди, то позбутися доведеться мене.
Це означає, що ми прийшли?
Так.
Можна знімати пов'язку?
Зараз можна.
Де ми?
Звідси надається повітря, насичене киснем. А оцей пристрій змушує твій лічильник вдихів працювати в зворотній бік.
Як це в зворотній бік?
Ти дихаєш, а твої вдихи не додаються, вони віднімаються.
Як таке можливо?
Не питай, просто дихай.
Ти один із них.
Один з кого?
Ти з банди Флешера.
Боже збав, про що ти говориш?
Але ж тільки Флешер здатен обходити систему контролю повітря.
Мені здається, ти надивилась якихось фантастичних казок. Не існує ніякого флешера.
Існує.
Нісенітниця.
Тоді що тут відбувається? Або ти мені все поясниш, або я звідси йду.
Я син сенатора.
Ти хто?
Я той, хто може дихати скільки завгодно. Член вищого суспільства. Той, кого люди поза очі називають паразитом держави.
Люди здогадувались, що система розподілу вдихів несправедлива. І сорок тисяч вдихів для членів уряду – це занадто багато. Але кімнати зі зворотнім відліком вдихів – це... це неможливо повірити.
А в це й не потрібно нікому вірити. І про це нікому не можна знати. Зрозуміло?
Та мені все одно ніхто не повірить.
Це точно.
То як ти опинився на побаченні зі мною? Де я? А де син сенатора?
Ти ж сама на мене впала.
Ну то що? Ти міг просто пройти повз.
Не кажи дурню. Ти зовсім не така, як інші. І добре про це знаєш. Хіба можна пройти повз таких дівчат?
Ти можеш запросити будь-яку дівчину в нашому місті. І вона побіжить за тобою.
Через те, що в мене татко сенатор. Я не хочу, щоб це було так.
І тому ти вирішив заманити мене у кафе Оранжоніком, так?
Оранжонік можуть собі дозволити багато чоловіків.
Угу. Хіба що у своїх мріях.
До речі, ми його таки не випили.
Ну, треба було взяти з собою.
А можемо повернутись до кафе. Хочеш?
Хочу.
Але спочатку поясни мені, що в цій кисневій трубі.
Якій трубі?
Ось там. Алло, Флешер? Він наш.
Що тут відбувається?
Зараз Флешер тобі все пояснить.
Флешер? Який чорт забирай флешер?
Той, якого, на твою думку, не існує.
Навіщо ти мене зв'язала?
Щоб ти нікуди не втік.
Ти все це влаштувала.
Не я. Наша команда.
Ти насправді з банди Флешера?
Це не у нас, а у вас банда. Ми нічого не крадемо. Ви забрали у людей повітря, а ми хочемо його повернути.
Повітря віддали під контроль уряду на загальному референдумі. Люди самі за це проголосували.
Так? Але ж ви обіцяли, що контроль за повітрям буде на користь усім людям. Що це задля нашої безпеки. Що відключати повітря будуть лише бандитам, злочинцям і терористам.
У світі тепер нема злочинності. На вулицях більш нікого не грабують та не вбивають.
Ну, звісно. Тепер замість злочинців цим займаєтесь ви. Думаєте, ми не бачимо, що уряд став одним гігантським злочинцем?
Марго, про що ти?
Вам не подобається ця людина? Не проблема. Відключимо йому повітря.
Нікому не відключають повітря просто так.
Що? Скажи це усім, хто не погоджується з системою. Скажи це бідним, старим, душевно хворим. Ви гадаєте, ми не розуміємо, що повітря відмикають усім, кого вважають баластом для суспільства?
Але подивись, яке суспільство ми створили.
Мені начхати на нього. У цьому суспільстві не лишилося місця для моїх батьків, для двох моїх братів. Їх більше нема. Навіщо мені таке суспільство?
Воно для тебе. Я дам тобі нове життя. Я, я дам тобі владу. Ти, ти зрозумієш, наскільки це життя прекрасне.
Ти більше нічого мені не даси. Молися Богу, щоб Флешер не відправив тебе твоєму татусеві по шматочках.
Чому мене? Що я йому зробив?
Нічого особистого. Ми викрадемо дітей кожного сенатора і обміняємо їх на повітря.
Що тут смішного?
І це, і це є ваш план.
Так, це наш план. Що? Що це було? Ден, що відбувається?
Невже ти вважаєш, що якась група злочинців може перемогти нас? Що, обійшовши наше програмне забезпечення, ви зможете нас контролювати?
Чому я не можу дихати?
У цьому приміщенні ми деактивували твою піратську програму і повністю відновили контроль над твоїм диханням. Кожен член уряду та будь-який чиновник до третього рангу має здатність ментально призупинити дихання будь-якого з громадян. Так, це секретна інформація, яку ти вже нікому не зможеш розповісти.
То от як ви нас знищуєте. Але цього разу все буде інакше.
Чому це?
З хвилини на хвилину тут з'явиться флешер і вся його, як ти кажеш, банда.
Мені здається, він вже тут.
Тим гірше для тебе.
Але він не дихає.
Не кажи дурню.
Ми закінчили.
Я ж казав, Марго, в нашому світі немає більше місця для злочинців.
То це не ми все влаштували, а ви.
Виходить так. Ти принесла?
Одну хвилинку.
Нам треба дещо доробити. Ми так і не випили наші оранжоніки. Ти просто спробуй цей смак.
Ну як? Тобі смачно?
Смачно. Ми не можемо надати вам субсидію на підставі цих документів. Приберіть у мене, будь ласка.
I wanna breathe, they have stolen all my air. I wanna walk, but every step's a snare. Where can I hide from these shadows in control? Take my hand and pull me from this sinking hole.